Про що говорили на молитовному сніданку і про що молитися українцям? Саме за свободу сьогодні бореться Україна. Війна для нас зараз – це біль і відкрита рана, тому ми не можемо подивитися на неї з погляду історичної науки. Збоку саме це впадає в око. Україна захищає не тільки свою територію й незалежність, а й більш фундаментальну річ, яку в нас хочуть відібрати.
Ісус, слава тобі і подяка за те, що ти нас зібрав, що ти, Господь, дав можливість нам молитися в центрі Європи, у Україну, Господь, в КМДА, біля КМДА за наше керівництво, за наших людей, за наших бійців.
Бог працює. Тобто це не те, що я там свого серця виношу там каміння, а це Бог працює. Тому коли я почув Євангеліє, коли людина чує слово, тоді, виходить, іменно це слово попадає і воно не може плод не принести, бо там уже працював, ну, господар на землі.
І так як він це робить, то він перший. Нікого його ж могли там помовити, наговорити, напугати, а він ні, він залишився до кінця вірний Слову Божому.
Ми насаджені в Домі Божім, і ніхто нас дійсно не викорінить. Тому я оце дивлюся, і це для мене дуже великий знак, що садять дерева.
Да, слава Богу.
І якщо ми дивимося на дерево, хтось бачить дерево. Ми можемо бачити там насіння. І це насіннячко взяти, посіяти, і це будуть цілі ліси. Так і наша церква Божа, церква Христа, вона буде розповсюджуватись, насаджуватись.
З миру та єдності випливають наші добробут і речі, яких ми прагнемо. А ми прагнемо того, щоб мати свою незалежну, єдину, сильну, демократичну європейську країну. Цього прагнули і попередні покоління, але Господь саме нас сподобав цього великого дару свободи і незалежності, яким ми володіємо впродовж останніх 30 років.
Сотворив Бог нас, і Він сотворив Біблію. Це наше життя. І тут все написано, все в цьому, в цій святій книгі, все наше життя написано. Колись я не розуміла її. І починала читати, думала, що може це не для мене, може це для якихось священників, тому що я не розуміла її. А Людмила колись мені сказала, каже, починай читати з Нового Заповіту і читай постійно одну кожну главу. Кожен день одну главу, більше не треба. І я так стала читати. Це навчання, це Біблія. То, що Бог нам дав, наше життя, це моя любов зараз, це моє життя. Дякую, Господу.
Дуже подобаються ті молитовні сніданки. Я ходжу на них ще изначально.
Бо це важливо для нашої країни. Це впливає на те, щоб серця людей змінювались. Це дуже добре, що молитва – это вера. Может быть, немногие ее чуют, но она эффективна. Мы молимся за людей, молимся за страну, молимся за правительство. А саме головне, ми молимося за віру людей, за віру в Бога. Бо Ісус имел сострадание к своему народу. Он ходил, исцелял людей, помогал им. И Дух Святой пришел на землю и живет в каждом из нас.
Ми маємо об'єднуватися в молитві та подяці Богові за всі ті благодіяння, яких Він нас сподобав упродовж всього цього часу. І нам є за що йому дякувати.